Вітаю вас! Мене звати Віктор Алексеєнко, і я сьогодні хочу торкнутися теми, яка особисто мене дуже хвилює. Крім того, що сьогодні ми поговоримо про молитву, яка завжди веде до успіху, ми торкнемося ще й деяких цікавих речей, які вам можуть здатися новими та невідомими, хоча про них ви чули, я певен, багато разів. Тож сьогодні поговоримо про молитву Мойсея. Це 90-й псалом. І, як на мене, то це приклад наймудрішої, найсмиреннішої і дуже благословенної молитви, яка безпосередньо приносить успіх. Одразу хочу зауважити, що в цій молитві немає ніяких таємних заклинань. В ній немає жодних маніпуляцій небесними силами. Це молитва великої віри і просто приголомшливого здорового глузду, який дійсно можна назвати реальною духовною мудрістю. Тому що таке просити, таке говорити може тільки людина, яка керується Божою мудрістю. Ну і, власне, сама молитва завершується словами про ті благословення, які будь-хто з нас, я впевнений, хотів би теж залучити до свого життя. Послухайте, як саме закінчує молитву Мойсей. «Нехай твої діяння стануть зрозумілими твоїм слугам, і величність твоя їхнім дітям. Нехай благодать Господа нашого Бога буде над нами, і ти утверди діло наших рук». Таке неважко і запам'ятати, тому що він продовжує і говорить далі: «Зміцни діло наших рук», підкреслює двічі це своє сердечне прохання. Знаючи історію, яка сталася незабаром після цієї молитви, ми можемо говорити цілком відповідально, що вона, ця молитва, досягла не просто вуха, а самого Божого серця. Я просто вам пропоную, навіть закликаю, прочитайте 90-й псалом. Розуміємо, що є різниця між російським перекладом і українським перекладом, тому що в російській Біблії це 89-й псалом, а в українській це 90-й псалом. Отже, прочитайте 90-й псалом, і ви ще раз поринете у духовний світ цього молитовника. Ви ще раз зауважите, як відпочиває душа, коли слухає проникливі слова молитви Мойсея. Сьогодні ми зупинимося тільки на головних аспектах молитви, саме на тому, що нам дуже важливо зрозуміти і засвоїти, щоб наші молитви досягали неба. Але на початку торкнемося трохи історії та демографічного стану ізраїльського народу.
Він щойно вийшов із єгипетського рабства. Я сподіваюся, що і для вас, як власне для мене, уся ця математика буде дуже цікавою, тому що вона розкриє певні події тих днів. Отже, перший серйозний перепис населення Мойсей зробив у пустелі через рік після того, як вони вийшли із Єгипту. Ну, це цілком зрозуміло, чому так пізно, аж тільки, тільки через рік. Перед виходом було не до того. Усі збиралися. Кожна сім'я була відповідальною за те, щоб простежити за своїми домочадцями. Зрозуміло, що перекличку ніхто там перед виходом не робив. А ось уже через рік після виходу із Єгипту провели своєрідний перепис населення, і ось що у них вийшло. Вони враховували лише чоловіків віком від 20 років і старших. Критерій був такий, щоб цей чоловік був придатний для війни. Згідно з тим, як це все описано в книзі «Числа», в першому розділі, таких чоловіків нарахували 603 550. До цього числа, ви, мабуть, пам'ятаєте, не входили левити, тому що Бог сказав їх не враховувати. Вони були обрані зовсім для іншого, для особливого служіння. Але вже буквально через один-два розділи у книзі чисел ми знаходимо інформацію про те, що левітів на момент такого обчислення всіх від одного місяця і старше було 22 тисячі осіб. Тобто це коліно особливо на кількість синів народу Ізраїля не впливало. Ну, звичайно, до цього числа 603 тисячі не зараховували жінок, не включали літніх чоловіків, тому що придатними до війни їх ніяк не назвеш. Не включали дітей та молодь, так само, як і дівчат, так і юнаків до 20 років. Тобто 603 тисячі – це так званий золотий запас народу ізраїльського того часу. Назвемо це зрозумілим сьогодні військовим терміном, це мобілізаційний ресурс. Але загалом спільнота Ізраїля, яка вийшла з Єгипту, плюс ще якісь іноплемінники, всі разом вони могли налічувати до 3 мільйонів людей. Ну, це майже населення сучасної Молдови, сучасної Вірменії або Литви, або навіть це Естонія та Латвія разом узяті. Сьогодні у світі список визнаних та невизнаних держав містить 242 країни, включаючи і Ватикан з його 1 тисячою населення. Так от, сучасних країн, у яких населення менше, ніж 3 мільйони, їх є цілих 104. Це все говорить про те, що на ті часи Ізраїль був досить значним, досить могутнім народом з населенням, майже у 3 або навіть і більше мільйона чоловік.
Уявіть собі таку кількість, величезну кількість людей, які йдуть пустелею, яким потрібно забезпечити, практично всі умови для існування. А що це за умови? Це їжа, вода, утилізація відходів, місце поховання померлих, це, можливо, якесь інколи, з нашої точки зору, примітивне, але все ж таки виробництво промислових товарів. Це якісь ножі, ложки, тарілки, якийсь посуд, можливо, якісь такі ємності для зберігання їжі. А вони ще й там у пустелі примудрялися виготовляти золоті прикраси, шити одяг та взуття. А якщо подивитися на опис отієї скинії, отого святого намету, який вони зробили у пустелі, то це взагалі шедевр світового мистецтва. Це була така собі кочова країна, ми б сьогодні могли її так назвати, яка за 40 років у пустелі перенесла свій духовний і адміністративний центр управління з місця на місце аж 43 рази. Саме стільки разів, якщо ви дивитесь на 33 розділ книги чисел, народ ізраїльський переходив з одного місця на інше. Ви добре знаєте цю історію. Чому Ізраїль ходив у пустелі 40 років? Якщо дуже коротко, то це було Боже покарання за їхній непослух. Уся ця історія детально описана у 14 розділі книги чисел. Я прочитаю лише 34 та 35 вірші з цього розділу, і вони нам багато про що зможуть розповісти. Ось послухайте. За кількістю днів, упродовж яких ви оглядали землю, тобто 40 днів, рік за день будете нести покарання за вашу провину 40 років, рік за день. Таким чином, ви зрозумієте моє невдоволення. Я Господь так сказав і дійсно так учиню з усією цією нікчемною громадою, яка повстала проти мене. Вони будуть знищені в цій пустелі, тут вони повмирають. Ось такий собі опис цієї всієї ситуації, яка сталася з Божим народом. Я гадаю, ви цю ситуацію і цю сумну історію дуже добре знаєте. Я іноді уявляю себе на їхньому місці. Можливо, ви пробували уявити і себе на їхньому місці посеред отієї жаркої, такої досить спекотної пустелі. Якщо на момент проголошення цього Божого покарання людині, скажімо, 20 років і трошечки вище, і вона потрапляє до цього числа, до того числа людей, котрі мають залишитися в тій пустелі, загинути там, вона знає, що жити їй залишилося не більше 40 років. Тобто це 60. Це максимум, якщо нічого з нею не трапиться раніше.
Якщо людині, до прикладу, 30, вона може прожити і більше, наприклад, до 70. А якщо їй було 40, то її максимум – це 80 років. Ви розумієте тепер, чому Мойсей каже такі слова у своїй молитві, коли він звертається до Бога? Послухайте, ви, мабуть, пригадаєте ці слова. Він говорить, тривалість нашого життя 70 років. Якщо ж вистачить сили, то 80 років. І переважно вони складаються з важкої праці і метушні, оскільки роки швидко минають, і ми щезаємо. Треба тут зауважити, що цей текст із Біблії, він не є визначенням терміна життя для мешканців усієї землі, усіх часів та усіх народів. Інколи мій батько, якому вже, слава Богу, за 80, говорить так. Та я вже декілька років живу по Божій милості, бо свій ліміт уже прожив. Ну, те, що він і такі, як він, живе по Божій милості, то правда, бо всі ми так живемо. Але його роки до визначеного ліміту не мають ніякого відношення. Те, що говорить Мойсей у цьому псалмі, стосується насамперед тих людей, які йшли разом з ним пустелею. Він каже, що всі вони там у пустелі мають життєву лімітовану межу. Це цих 40 років. Отже, це не встановлення ліміту для життя людей, людини кожної чи всіх людей на цій землі. Японці, наприклад, дуже активно це визначення спростовують. Цікаво, що за даними базового реєстру жителів Японії, на 1 вересня 2022 року кількість людей похилого віку у віці 100 років і старших у Японії становить 90 526 осіб. Ви вдумайтесь у цю цифру. Понад 90 тисяч людей у Японії – це люди, яким 100 і більше років. Мойсей говорить про свій час і про своїх одноплемінників у пустелі, про тих, хто там вимушений буде ходити, про тих, хто там вимушений буде померти, який там хтось проживе максимум 60, у середньому, можливо, 70, а якщо комусь дуже підвезе, ну то, можливо, 80 років. За невеликим виключенням, хтось міг прожити і більше, якщо, наприклад, на момент прокляття йому було більше 40. Мойсею, як ви пам'ятаєте, було більше 80.
Таке було визначення Бога для свого народу на момент ходіння пустелею. За цей час, за 40 років, у пустелі мало померти понад 1,5 мільйона людей. Ну це як мінімум, мабуть. Усі ці 603 тисячі чоловіків від 20 років, дуже велика кількість літніх чоловіків, які до того списку не увійшли, помруть жінки, ну і ще тоді була висока дитяча смертність. Це означає, що в рік помиратимуть приблизно в середньому 37 500 осіб. Якщо в році 365 днів, ну то тоді, звичайно, це буде близько 100 чоловік, які будуть помирати щодня. Це в середньому. Ми знаємо, що інколи це могло бути більше, інколи могло бути менше, особливо в часи, коли вони повставали проти Бога, і Бог карав їх за це, тоді вмирала велика кількість людей. Тим не менше, приблизно в середньому за день потрібно було звершувати десь близько 100 похоронів. Уявляєте? Щодня до Мойсея приходять старішини, голови поколінь, і повідомляють, скільки народу померло в їхньому коліні. Кожен із них десь там у душі рахує дні, скільки нам ще ходити цією пустелею. Коли прийде моя черга, коли це довгоочікуване входження до Ханаану, хоч, можливо, наших дітей. Пам'ятаю, коли я був у армії, служив 2 роки. Перші місяці здавалося, що життя і час, вони просто зупинилися. Хто був так само із чоловіків, як я колись в радянській армії, той, можливо, пам'ятає це відчуття. Для психіки це дуже важко. Дивишся на цей календар, а він не рухається абсолютно. Ми ці дні на маленьких таких карманних календариках закреслювали, проколювали шпильками, голками. Але як же це все було довго і повільно. Всі ці люди, які йдуть пустелею, вони рахують дні. Скільки кому лишилося? Хто вже пішов із життя? А під кінець цього періоду в 40 років таке відчуття, як буцім пісок у пісочному годиннику, непокірний народ уходить із землі. Можете уявити, яка атмосфера панувала серед Ізраїля. Вони часто про це говорили. Вони плакали, вони скаржилися, вони нарікали. Іноді вони бунтували проти Бога і проти Мойсея. От уявіть собі, вийдеш із свого намету, подивишся навколо, одні пустинні гори. Часто не вистачає води, 43 рази потрібно перейти з місця на місце. Ну це також не самий комфортний спосіб життя.
Мойсей дивиться на всю цю картину і говорить Богові: «Ти поклав перед собою наші провини, навіть наші таємні гріхи у світлі Твого обличчя. Отже, всі наші дні промайнули в Твоєму гніві, наші літа щезають як подих». А потім він звертається до Бога і просить: «Навчи нас так рахувати наші дні, аби ми набули мудрого серця». Не просто бачити, як ідуть із життя наші однолітки, не просто бубоніти цілими днями, дивлячись на пустельні гори і на цю набридлу манну уже протягом 40 років. І сумом думати, коли це все скінчиться. Навчи нас, Господи, так рахувати наші дні, просить Мойсей, аби ми набули мудрого серця. Це означає вміти аналізувати, за кожною ситуацією життя бачити Божу присутність і розуміти, чому Він робить саме так, а не інакше. Багато людей сьогодні перебувають у складних обставинах життя. Вже майже 1,5 роки триває війна. Люди сьогодні також рахують дні. Ми всі рахуємо дні. Скільки вже пройшло? Ніхто не знає, скільки залишилося. Оця невідомість, оця невпевненість у багатьох дуже серйозно гнітить, тому що ми дійсно багато чого не можемо ні прогнозувати, ні наперед дізнатися. Коли налагодиться життя, коли почнуть воз'єднуватися сім'ї, коли припиниться увесь цей кривавий кошмар. Як молитись у ці дні? Як молитись сьогодні, щоб ця молитва була успішною? Мойсей констатує дуже сумний факт, коли говорить про те, скільки на його очах помирає людей. Ви пам'ятаєте, він їх порівнює з такими образами і говорить, вони швидко зникають, наче ранішній сон, що забувається. От так, як ви прокинулися вранці і не пам'ятаєте, що вам буквально декілька хвилин тому назад снилося. Так скінчається життя людини. Мойсей продовжує далі і говорить, вони як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері, коли її скосять, вона швиденько засихає. Найправильніша молитва в таких обставинах, мабуть, така, як молитва Мойсея. Господи, навчи рахувати дні нашого життя так, щоб придбати серце мудре. Всі ці поневіряння, всі ці переживання, це величезна кількість смертей, усі ці досвіди, які пережили люди, все оце те середовище, в якому має формуватися мудре серце. Мудре серце, розуміючи, наскільки непередбачуване життя, яке воно швидкоплинне, так ось воно, це мудре серце, воно серйозно переймається і займається питаннями вічності.
Колись Соломон, ви, мабуть, пам'ятаєте, сказав такі слова: «Око не насититься баченням, і вухо не насититься слуханням». Людина завжди матиме цю жагу до життя, і притому до життя вічного. Тому питанням вічності треба приділяти таку прискіпливу увагу. Мойсей просить у цій молитві, щоб Бог змилосердився і благословив. І коли він говорить до Господа, він просто прохає його, щоб він був прихильним до свого народу. Він говорить: насити нас уранці своїм милосердям, аби ми раділи і веселилися в усі наші дні. Знаєте, можливо, це вас не зовсім стосується. Але багато, багато людей, в принципі, бояться вранці прокидатися. Тому що цей новий день – це чергове випробування. Це черговий комплект труднощів і проблем, про які хоча б на деякий час дає можливість забути неспокійний сон. Мойсей дивиться на свій народ, на пустелю навколо, на стомлені безнадією обличчя людей. І він просить: Господи, насити нас, будь ласка, Твоєю милістю. Зроби це з самого ранку, щоб увесь день ми відчували Твою підтримку. І хай у багатьох із нас немає перспективи увійти в обіцяну землю, але у нас ніхто не може відібрати права бути щасливими з Тобою тепер, зараз, у цей момент. Ніхто не може відібрати права відчувати Божий дотик до нашого серця, до нашого розуму. Насити нас, Господи, Твоєю милістю. Ми сьогодні також перебуваємо або можемо перебувати в таких самих обставинах, з такими ж сумними роздумами, як були ті люди і як був той Мойсей посеред тієї пустелі. Сьогоденнє життя може здаватися похмурим і безпросвітним. Дуже мало перспектив і, навпаки, багато проблем і переживань. І, до речі, у кожного вони свої. Їх багато, і вони, на жаль, розмножуються. Подібно до Мойсея, нам вартує сьогодні молитися такою ж молитвою: Господи, допоможи мені придбати серце мудре. У такому разі я зможу, я навчуся розуміти Твою волю, Твої плани. Вони не будуть мене засмучувати. Я не ображатимуся, що Ти мене залишив і не чуєш мого зойку. Насити мене, Господи, милістю Твоєю, і зроби це з раннього ранку. Ви пам'ятаєте, як про це просив Мойсей. Я точно не знаю, Господи, як Ти це зробиш. Я тільки приходжу до Тебе, відкриваю перед Тобою моє серце, мою душу. Я не вказую Тобі, як Ти маєш це зробити і що для мого благополуччя найкраще.
Я просто йду до Тебе в молитві і прошу, дай мені мудре серце і насити мене милістю Твоєю. Бо я знаю, Боже, всі ми знаємо, коли Ти починаєш виливати на людей Твої благословення, їм просто немає числа. Перерахувати їх неможливо. Це той величезний успіх усього життя, про який можна тільки мріяти. Слова такої молитви завжди матимуть вагу і зміст. Це наше посвячення Богові. Це наше бажання запропонувати Йому бути керівником нашого життя і віддати Йому право вести нас Його дорогами. Нехай така молитва буде змістом вашого життя. Нехай Божа мудрість навчить, наставить вас, як правильно вираховувати дні свого власного життя. Не просто дивитися на них, як на пісок, що втікає поміж пальців, а як на можливість подумати про вічні речі. Брати активну духовну участь у житті ваших знайомих, ваших друзів, ну і, звичайно, ваших власних сімей. Знаходити у простих благородних справах щиру непідробну радість і душевний мир, які неодмінно приведуть вас до благословенного результату усього життя, коли, можливо, разом з апостолом Павлом ви зможете сказати: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Молитва Мойсея – це молитва на успіх. Не просто якийсь миттєвий, одноразовий успіх, а на успіх цілого життя, яке буде продовжуватись вічно. Мені залишається лише побажати вам, як завжди, благословенного спілкування з Богом.